Шановні глядачі, зовсім недавно, начебто, я був у Парижі на Паралімпійських іграх, з гордістю носив цю футболку волонтера, їздив по паризьких вулицях і думав, що тієї висоти і підйому, які давали ці Паралімпійські ігри, ще скоро я не зможу відчути. Але буквально сьогодні така прекрасна нагода для мене трапилася, тому що я був одним із тих, хто приймав участь у нашій Полтавській обласній спартакіаді з рекреаційних видів спорту, яка відбулася на базі Полтавської політехніки у прекрасному спортзалі за участі наших партнерів із «Колосу» і «Інваспорту». Хотілося б, щоб ви дещо переглянули із цих наших невеличких замальовок і, можливо, десь хто як коли може на якому рівні замовити слово про те, щоб все-таки рекреаційний спорт і робота з людьми з інвалідністю у цьому напрямку поширювалася не тільки на ентузіазмі і на бажанні якогось одного чи двох людей, а щоб це стало системною роботою у нашій країні.
Іде підготовка до відкриття спартакіади з рекреаційних видів спорту у приміщенні Полтавської політехніки. Обласні наші змагання із бочі, дартсу, корнхолу, бомбаскету і шашок будуть проходити в цьому чудовому залі.
Сьогодні зала Полтавської політехніки вільна для того, щоб проводити обласну спартакіаду з рекреаційних видів спорту. Дуже приємно, що ця традиція зберігається, і дуже добре, що це не відповідальність якоїсь однієї команди чи однієї організації. У нас до проведення цього заходу підключено три серйозні організації. Це Союз осіб з інвалідністю України,
Полтавський центр «Інваспорт» і наш ВДФСТ «Колос». Тому змагання проходять дуже злагоджено, дуже гарно, незважаючи на те, що дуже багато питань, проблем є. Однак дуже приємно, що приїхало 15 команд, які з задоволенням змагаються, і від цього відчувається шалений позитивний ефект, який потрібен зараз у нашому житті. Тож думаю над тим, щоб це все робити і розвивати в майбутньому. Цікаві учасники фіналу. Команда Котельви, Хоролу, Семенівки, Лазірок, Біликів.
Думаю, що тільки така робота, такий спорт може давати шалений сплеск емоцій для людей з інвалідністю, навіть для тих, хто не може показати високих паралімпійських результатів. Тому що таке єднання, таке розуміння того, що ми всі разом, що ми робимо спільну справу, що це так важливо, особливо в цей час для нашої держави, воно надихає. І при тому, що сказати, затрати просто незрівнянно малі в порівнянні з будь-яким іншим видом діяльності, а дають такий колосальний ефект. Дякую вам усім за увагу. Хай з вами буде сила духу.